Діма Волканов – молодий та перспективний український артист, співак та композитор, родом із тимчасово окупованого Бердянська. Творчий шлях хлопця розпочався з телешоу «Ікс-Фактор». Зараз артист активно займається своєю творчістю, сам пише музику та тексти до своїх пісень. Діма Волканов є автором українського суперхіта «Намалюю», який потрапив у топ-чарти і набрав понад 1 мільйон переглядів на YouTube. Серед пісень Діми такі відомі хіти, як «Намалюю», «Пиши мені», «Як моя любов», «Наречена» та багато інших, написаних уже під час війни пісень. Дім, привіт! Вітаю в Олександрії, ти вже не вперше, да? Тож познайом, будь ласка, наших глядачів із собою. Звідки ти родом?
Я родом з міста Бердянськ, який зараз, на жаль, тимчасово окупований. Я вірю, що це тимчасово, що він 100% повернеться, буде українським, але так, я з Запорізького краю, Бердянськ.
Розкажи про свою творчість, про свій музичний шлях.
Якщо коротко, то я з дитинства співаю. Фах до співу в мені побачив мій дідусь, якого, на жаль, вже немає. Він був музикантом, він грав на весіллях, в селі, в місті. Після чого десь у 11-12 років мені було, мене віддали в естрадний колектив «Пісні Шанс» в Бердянську, де я прозаймався до 17 років. Об'їздили дуже багато фестивалів, конкурсів по всій нашій країні за її межами. Після чого у 18 років я став учасником проєкту X-Factor в команді Андрія Данилка, де ми зайняли друге місце. І після чого я 4 роки пропрацював в колективі Вірки Сердючки бек-вокалістом. Це якщо дуже коротко, так.
А потім?
А потім вже зараз, от бачите, сижу в Олександрії, буду давати сольний концерт, так вийшло. З початку повномасштабного вторгнення, на жаль, але так співпало, моя, так сказати, музична кар'єра почала набирати обертів, з'явилися нові пісні, з'явилася цікавість у людей до моєї персони, що мені дуже приємно і дуже важливо. Тому ми за ці з травня місяця 23-го до сьогоднішнього дня дали вже більше сотні сольних концертів. Дякуючи Богу, люди ходять, люди слухають, дуже приємно.
Я також знаю, що цей тур, в якому ти зараз, він дуже насичений, дуже багато міст і містечок, майже без вихідних будеш їздити Україною.
Неймовірно просто, так.
Звідки знаходиш сили?
Мені здається, зараз не той час, коли треба сидіти і казати, Боже, як я втомився. Тобто це все ж таки час загартування кожного українця, кожного в своїй професії. Кожна людина зараз викладається на всю, тому що ти живеш сьогодні все одно як востаннє в нашій країні, тому ти не знаєш, що з вами станеться завтра. І тому ми знаходимо сили в тому, що коли ми виходимо на сцену і бачимо обличчя людей, які втомлені від війни, які Хочуть мирного неба, які хочуть просто відпочити на концерті і не переживати, що зараз буде повітряна тривога. І коли в кінці ми вже виходимо зі сцени, люди щасливі, люди посміхаються, я бачу в них сили жити, я бачу в них віру в перемогу, і це дуже сильно надихає. Тому від міста до міста кожен день ми дуже хочемо робити так, щоб всі українці піднімали собі настрій в цей непростий для нашої країни час.
В сучасному українському шоу-бізнесі зараз з'явилося дуже багато нових імен, нових талантів. Власне, який твій секрет успіху, як ти затримався в ньому і зараз впевнено крокуєш?
Дякую, мені дуже приємно, що ви так <laughs> про мене кажете. Я, чесно, не вважаю себе там якимось секретом, не секретом. Ми просто реально дуже любимо те, чим ми займаємося, вся моя команда. Ми працюємо не для того, щоб працювати, а для того, що нам хочеться це робити. Нам хочеться писати пісні, нам хочеться гастролювати, нам хочеться піднімати настрій людям. І мені здається, от в цій наполегливості бути потрібним, от і є якесь щастя, якийсь секрет. Тому що люди це відчувають. Люди в будь-якому випадку відчувають, що коли я виходжу на сцену, я це роблю не заради грошей, не заради там якихось потреб, а тому що я дуже хочу їм подарувати свою пісню, щоб вони мене почули. І натомість я їх чую теж дуже сильно, вони мене заряджають, я їх. Якось от взаємоповага і взаємовідчуття глядача і артиста, от вони такий двигун прогресу.
Ти сам пишеш пісні та музику?
Я сам пишу пісні і музику, у мене немає музичної освіти за жодним класом інструменту абсолютно. Я самоучка, я <laughs> дивився уроки гри на гітарі саме в інтернеті. Перші мої якісь акорди були дуже-дуже невпевнені, але тим не менш зараз я більш-менш володію фортепіано і мені цього вистачає для того, щоб писати пісні. Я, до речі, сам ніколи не думав, що я буду писати пісні. Тобто перша моя пісня з'явилася вже після X-Factor. Це був 2019 рік, і я тоді з такою дуже невпевненістю там її комусь показував, тому що я дуже цього соромився. А потім зрозумів, що це може стати моїм сенсом життя. Мені це настільки подобалося, що я почав писати, писати, писати. І, звичайно, моя головна стратегія в тому, щоб писати якомога більше матеріалу авторського, тому що коли в тебе є 3 пісні, і ти хочеш вибрати одну добру, то тобі важко це зробити. А коли у тебе є 100 пісень, і тобі треба вибрати один хіт, то це вже якось легше. Тому так і працюємо. Дуже багато пишу.
Дуже багато пісень в тебе такі більш романтичного, ліричного характеру. Тобто ти ліричний більш такий.
Я ліричний більш, але, ви знаєте, 4 роки пропрацювавши в колективі Вірки Сердючки, вони не пройшли дарма. Тепер я не тільки лірик, такий драйвовий лірик, я би його назвав, який Може і поплакати з людьми, а може і також жахнути, знаєте, щоб всі підірвалися і танцювали, і тупотіли. Тому що зараз в наш час це неймовірно важливо відчути оцей драйв, відчути себе людиною в першу чергу. Бо ми зараз всі волею-неволею, а ми всі українці закуті в собі, все одно у кожного є переживання, у когось є родичі на війні, хтось постраждав, хтось помер, Господи спаси. Розумієте? Тобто це такий дуже вагомий елемент, коли ти виходиш на сцену, ти робиш з людьми настрій. От це їм так важливо. Вони після концерту до нас підходять, кажуть: Боже, я сьогодні, каже, в перший раз жінка, от, на жаль, це мене так торкнулося, от це я так скажу, забігаючи наперед, для тих, хто каже, що співати і давати концерти не на часі. По-перше, це наше життя, життя завжди на часі. А по-друге, коли я в місті Коломия з сольним концертом фотографувався вже після, і до мене підійшла жінка, вона каже, я дружина загиблого героя Збройних сил України, каже, я сьогодні вперше завдяки твоєму концерту вийшла за 2 місяці з дому і сміялася. Я плакала від щастя, а не від мого великого горя. І її дитинка скакала, бігала, квіти мені дарувала, танцювала. От що головне, людина прийшла, вона хоч трошки на ці 1,5 годинки, але вона пожила таке щасливе життя, вона посміхнулася. Тому саме, мені здається, це найголовніше зараз.
Чи є у твоєму досвіді виступ перед військовими? Чи є військові на концертах?
Є. Зараз ми стали більше запрошувати військових, а до того влітку ми дуже багато давали благодійних концертів, їздили саме по частинах, виступали перед військовими, які тільки збиралися відправлятися на передову. Бували виступи дуже тяжкі і морально перед тими військовими, які вже повернулися звідти. Тобто це реально герої, люди, титани, але, по-перше, це люди. І коли ти бачиш відчай в їх очах, і коли починає грати з колонки музика, а він відсідає на 3 ряди далі, бо йому це дуже, дуже, дуже важко. Це, звичайно, дуже боляче, вони не аплодують, вони такі, у них холодний дуже погляд, але тим не менш, після виступу вони все одно підходять, дякують і кажуть, що для них це зараз важливо. І заради цього вони захищають нас.
Дім, кожен артист на своєму творчому шляху зустрічається з таким поняттям, як хейт. Чи є він у твій бік? Якщо так, то як ти з ним впораєшся?
Хейт є на всіх людей, що б ти не робив, будь ти найсвітлішою людиною на планеті Земля, це все одно буде хейт завжди, і це нормально, до цього треба відноситися, до цього треба бути готовим. Ну, в більшій степені на мене хейт який? Чому я не на війні, чому я не на фронті? По-перше, мені 22 роки, мобілізація у нас по закону зараз 25, це я кажу для тих людей, які не усвідомлюють, що вони пишуть. По-друге, ми дуже сильно намагаємося допомагати Збройним силам нашими концертами, нашими виступами. І По-третє, на хейт я реагую дуже спокійно, тому що я розумію, якщо вони тобі це кажуть, ти правильно рухаєшся. Ну, це 100%. Тому так сказати, щоб якісь були претензії у людей, немає. Дуже нас хвалять за те, що ми відроджуємо український шансон, якого так би такого і не було. Завжди був російський шансон, завжди оці бутирки і так далі, це все слухали. Українського шансону не було. Я молодий представник української музики, але тим не менш я співаю не модернову музику, а все ж таки більш таку, знаєте, естрадно-шансонно-попсову. І за це люди нас дуже, дуже дякують і кажуть, як нарешті, як нам не вистачало такої саме україномовної музики. А так, отож, хейтери, я кажу, тільки з приводу того, коли на фронт, і все. Але це там пише жінка, яка сидить в Італії, а її чоловік в Чехії працює фрезеровщиком. Ну, тобто я на це не звертаю уваги.
Ну і традиційно розкажи про свої плани. Можливо, незабаром почуємо нову пісню, побачимо новий кліп, можливо, альбом.
Думаю, зараз про альбом трошки рано казати, бо це більш така синглова історія зараз працює. Я думаю, що ви, звичайно, побачите кліп, який вийде у нас 1 березня. Вийде нова пісня, яка буде називатися «В рожевих снах». Теж такий шансончик, знаєте, але такий лайтовий, дуже приємний на послух. Які плани? До літка ми просто будемо шарашити тур Україною, просто плануємо проїхати неймовірну кількість українських міст, містечок, селищ. Хочемо дарувати людям щастя, тому про плани трішки пізніше.
Дім, дякую за таку відвертість. Чекаємо знову в Олександрії.